Представники громадськості, представники районів міста Києва і, звичайно, нашої великої київської родини. Я згоден з Олексієм Юрійовичем, що з Києва, столиці міста Героя Києва, починається <clears throat> держава, ім'я якій Україна. Взірець держави, її столиця. І тому минула влада у дві тисячі десятому році внесла ганебний проект зміну закону про місто Київ як столицю, де передбачили в обход Конституції, а значить порушення Конституції, що в Києві можуть бути районні ради, а можуть не бути. Щоб обманути Конституцію, то в дужках написали можуть утворюватись, можуть не утворюватись. Такого не буває. Київ є адміністративна одиниця, політичний центр, крім столиці, ми є центр Київської області. І крім того, в Конституції Київ і Севастополь виділено окремо особливостями законодавчої і виконавчої влади. Тому нинішній владі, на той час демократам, бо та влада була узурпаторами, а сьогодні демократи стали при владі. Що треба зробити? Поправити помилки минулих влад. Що ми хочемо зробити у місті Києві? Напрацювати, підготовити основу, ґрунт, щоб восени, коли будуть вибори до місцевих органів по всій Україні, провести вибори в районні ради. Ми хочемо цього. А чому ми хочемо? Тому що люди наші хочуть, кияни хочуть. Дякуючи голові комісії Олександру Бродському і депутатам активності, проведені слухання у всіх десяти районах і без винятку вся громадськість Києва підтвердила, що треба провести Вибори обрати районних депутатів. Це демократія, це самоврядування. Але як ми з вами повинні радитись? Скільки їх повинно бути? двадцять п'ять, тридцять районів. Обирати мажоритарників чи по політичним спискам. Уже говорив Олексій Юрійович, я повторювати це не хочу. Але з цього треба почати. Самоврядування в місті Києві. Я хотів би попередити і застережити, правильніше, нас. Якщо Київ не покаже приклад демократії, а вона починається в державі самоврядування з народовладдя. Якщо ми не покажемо, то буде і в Україні гірше. Чому? Ми ссилаємося на Мінрегіоналбуд, міністерство є таке. Ну, я свою думку скажу. Це міністерство, на жаль, далеко від простолюддя, далеко від села, селища, міста, району. Дуже далеко. У пропозиціях, які вони погодили з Мінфіном, не маючи на те конституційного права, затвердили бюджетний кодекс, де обібрали всі сільські, селищні, міські, районні, обласні, в тому числі Київ, двічі обібрали. І вночі двадцять дев'ятого в чотири ранку голоснули, голоснули і прийняли новий кодекс бюджету. Всі області мали сто відсотків оподаткування доходів людей на території. Їм дали шістдесят. Це крок до нової Конституції, всі права селам, селищам, містам. А по Києву здогадалися дати сорок відсотків столиці, яка виконує ще, крім всього, функції обласного центру Київської області і столиці держави.
Називається «Сыграли в темную». Тому є недовіра до Мінрегіоналбуду і є недовіра до Міністерства фінансів. Сидять там чинуші, і ми їх поставимо на місце з вами. А чому? Тому що Конституцію порушувати не має права ніхто, і прикладом гаранта Конституції є президент України. На сьогодні Петро Олексійович Порошенко.
Погано виконує свої обов'язки.
Це я приклад навів. Є в Конституції ще одна річ, яку ми повинні з вами не допустити. Передбачено об'єднання п'ять, сім і більше сільських рад, так зване об'єднання громадян. То ми дооб'єднувались до того, що маленькі села стали хуторами, хутори зникли, середні села маленькими, великі села середніми. Це як річечки течуть маленькі, їх перекрить, і велика річка загине. тридцять два відсотки сьогодні на Україні сіл, які не мають школи, хоч би початкової. Нема школи. Наполовину знищили. Нема сільської ради, до кінця знищили.
Не дамо батьку.
І це, на жаль, передбачено у тих пропозиціях до нової Конституції. Я бачу вашу руку, якщо ви хочете мені про регламент сказати, я вибачаюся, я знаю, що я його порушую.
Я извиняюсь. Вы констатируете то, что и так мы все знаем. Выход из ситуации какие?
Я вибачаюся. Що конкретно, спитайте, я вам скажу конкретно.
Ну, у меня вот есть э, анализ бюджета законодавства в Одеській області за дві тисячі чотирнадцятий рік. Там е, виборочно сім районів було зроблено е, ревізію, ну, скажімо так. Там більше двохсот мільйонів гривень крадено. Е, можете ознайомитись. Можете ознайомитись з статистикою.
Добре, добре.
Е, Ваші кошик також е, забрали.
Ти до мікрофона підійди, юначе. До мікрофона, звичайно.
Значить, шановне, шановне товариство, значить, я звертаюся і до вас теж. Я прошу присісти на місце. Дозвольте з поваги до людини, яка зараз говорить, дати слово.
А ну, батя,
Після того, ми, після цього, одну хвилину.
генерал.
Е, я, я думаю, що ми вирішимо так, я буду, буду модератором даних зборів, і ми зараз, ми зараз розпочнемо роботу спокійно, тільки я вас дуже прошу, не спішім нікуди. Витерпіть, будь ласка, нехай Олександр Олександрович висловить свою точку зору.
Зрозуміла точка зору.
Потім розійдемося, бо часу не.
Я дякую.
Його точка зору зрозуміла, що ви там точку зору. Сан Саныч, ми розуміємо, що вас болить. Але вислухайте теж, є питання до вас.
Щодо факту виконання бюджету за чотирнадцятий рік, то я даю вам відповідь. Влада нова, яка прийшла з першого червня, отримала багаж минулих років, минулих років, вибраних влад минулих років.
Та давайте забудемо за попередніх.
Я вам розказую, що почала роботу.
Опять попередніх.
Ми взяли кредит три мільярди шістсот п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб погасити три мільярди п'ятсот мільйонів гривень попередньої влади, яка розкрала не тільки Україну, а й Київ, щоб фінансувати і закінчити цей рік. От з чого почала нова київська влада свою роботу. Читайте рішення наших сесій. Ми мали заборгованість по медицині, по освіті, по комунальному господарству. І вийшли на перше січня цього року з мільярдними боргами. Це так коротко. Тому що то, що крали у минулі роки, що ви положили, ні, ну у нас вже дискусія з вами не, не відбудеться. То ми аналізували і ще проаналізуємо. Тому сьогодні питання йде про інше. Бюджет, який прийнятий на дві тисячі п'ятнадцятий рік, є бюджетом нереальним, є бюджетом, який треба буде нам переглядати не пізніше у березні місяці і вносити туди ділові реальні поправки.
Самі винуваті.
Тому що нас
Вставай, батя, і
Недофінансували по основному бюджету державному на три з половиною мільярди і не передбачили жодної копійки на виконання Києвом столичних функцій. Тому я даю вам відповіді ті, які я знаю і в яких я розбирався десятки років.
А п'ять попередніх.
Бюджет буде переглядатися без всякого сумніву. Дякую.
А ну, так.
Дякую, Сан Саныч.
Так.
Все ж я б хотів би, щоб у нас був такий діалог більш жвавий і більше ми почули саме представників територіальної громади, ініціативних груп. У нас модератор Іван Петрович, я буду просити, щоб ви чітко давали людям слово.
Так поэтому выступать
І я би дуже просив, давайте от багато представників, давайте регламент у нас одна хвилина для виступів, де, можливо, ми зможемо відповісти, можливо, зараз відповімо, можливо, якісь питання поставимо на майбутнє.
генералу. Так нет, руку поднимать, выходите.
Сан Саныч трошки вузько зосередив, у нас загальні питання розвитку самоврядування, не йде мова про райради, не йде мова про якісь конкретні речі, хоча дійсно розвиток складається із конкретних речей. Але сьогодні ми зустрілись для того, щоб показати, що Київська міська рада відкрита, прозора і готова до діалогу з представниками територіальної громади. Будь ласка, Іван Петрович.
Доброго дня. Шановне товариство, я прошу вас, прошу вас, ну, вибачення моєю фразою, за судді не буду суджений. Тому я пропоную вам сьогодні, я хочу нагадати для всіх, хто сьогодні присутній, хто сьогодні зібрався, в першу чергу подякувати всім, хто став організатором цього, цього зібрання, чергового зібрання. Тому <clears throat> я наголошую і для представників преси, і для всіх, хто сьогодні присутній, що наші збори сьогодні являються продовженням діалогу громадськості та представників міської влади з питань, з питань, які турбують сьогодні територіальну громаду в першу чергу. Тому ініціаторами зборів виступили, ініціаторами проведення таких зустрічей виступила в першу чергу громадськість.
Якої нема.
Такі зустрічі відбувалися, відбувалися другого, дванадцятого, двадцять третього.
Там это же да они в ответ на наши действия.
І сьогодні є чергова зустріч.
Мы же если бы были, я там уже давно ждала, чтобы вы пришли, уже никто молодежь.
І, власне, я би хотів, щоб сьогодні запросити всіх до
Паша, не руку подними выше.
До вас стараешься не допускать правым сектором.
діалогу, щоб ми подивилися на той шлях, який ми пройшли. Від... Прошу.
Давай, Паша, вставай. Дай микрофон генералу.
Я, я вибачаюся, дуже вдячний тому, що ми зібралися тут присутні. Я українець, живу в Україні, може, не в місті Київ, але столиця для мене це Київ. Ви розумієте, сьогодні говорить о бюджеті, да, може, хтось не розуміє його. А я хочу говорить о том, що сегодня, сегодня Можно и без денег решить много вопросов. Это если вы запишете для мэра города, для мэра города, хай веде таку додаткову посад... единицю до себе, як комендант Києва. І зробив в себе в кабінеті, ззаді себе кімнату, комната смерті називається. Ні, ні, я вам чесно скажу, я задам питання. Мені дуже було неприємно, коли були гості із-за рубежа у нас і стояли возле Жовтневого палацу, там, де наші, наша сотня загибша, пам'ятники рядом фотографували, і бачите весь смітник. Багато не треба подивитися, хто ті бумаги туди викинув, і можна за час убрати оттуда. Наше лицо города. Мы говорим ни о чем, а не можем навести порядок.
Шановні, та почекайте хвилинку, будь ласка.
Мы скоро, подожди, подожди.
Дозвольте, дозвольте, якщо ми будемо, якщо ми хочемо наводити порядок у такий спосіб, то наведімо порядок спочатку між собою. Я, я вам надам слово, я вам надам слово для репліки тільки з поваги. Тому
Да, я ж вам задав питання тільки, давайте ми сядемо.
так я зараз буду, віддайте мікрофон, я буду відповідати.
Давайте.
Дякую. Продовжуємо наше зібрання. Продовжуємо наше зібрання. Я звертаюся ще раз до всіх.
Паузу я делаю, потому что долго заливается.
Я хочу оголосити про те, що ми зібралися з вами із, з конкретним, з конкретним наміром. У нас є питання сьогодні збори активу територіальної громади Києва. Це є специфіка проблеми України, вони в певній мірі пересікаються із проблемами Києва, тому що ми єдиний організм, ми столиця, ми обличчя української держави. Звичайно, але сьогодні ми, ми, ми будемо вести розмову про територіальну громаду Києва як єдиний механізм, правові основи, конституційні моменти, завдання з питань децентралізації територіальній громаді Києва. І ми хочемо послухати, що є сьогодні, які перспективи, і закінченням нашого зібрання членів територіальної громади це буде намір щодо підписання меморандуму між Київською міською владою та представниками громадськості, який буде відкритий до підписання всіх інститутів громадянського суспільства.
Ай, це договір.
І ми, ми цим дамо старт для того, щоб ми могли рухатися вперед. Тому що скільки би ми не говорили децентралізація, субсидіарність, не називали посади, ми нічого з вами не зробимо.
Ганьба.
Значить, товариство, я вас прошу таку, таку ситуацію.
Ай-яй-яй.
Значить, у мене є, значить, наші збори відбуваються на підставі подання, на підставі звернення, на підставі звернення громадських організацій.
Кого? Ко- Яких?
Яких назовіть, будь ласка.
Яких? Кого? Хто ініціатор?
Значить, товариство, я зараз озвучу вам.
Давайте, почекай, давайте діалог вести згідно Конституції.
Значить, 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 шановний Олеже Телятников, я тебе дуже, я, я
Читайте статтю сто сорок третю, сто сорок другу. І давайте будемо говорити.
Олежа, подожди, пожалуйста.
тебе дуже прошу, якщо, значить, шановні,
Та він нічого не скаже.
Пожалуйста, держите его. Ну, подождите.
Значить, шановні колеги,
Ви будете... Діалог влади з народом не може бути, тому що влада вибирається народом.
я прошу, я прошу,
Назовіть, хто ініціатор.
я надаю перше слово.
Ні, і скажуть представників яких районів, хто
Я надаю перше слово Лукашенко Тарасу.
Да.
ініціював.
Який озвучить, для чого ми тут зібралися.
Скажіть, хто це. Оце все. Ну що це за цирк?
Та ну я знаю, он, блядь, розказує анекдоти.
Ви послухайте, може, ми ще будемо другу сторону слухати.
Мене звуть Усатенко Тарас, я голова Ради активістів Майдану.
Так тут же, тут же, тут же сейчас стоим.
Хочу вам задати запитання.
Друзья, ребята, давайте нервы.
Чому за двадцять три роки незалежності ми не збудували державу, яка зможе активно відповідати на виклики, які перед нею стоять?
Выдержите, ребята, ну выдержите. Надо, надо держаться. Вы надо здесь быть. Иначе ничего не добьемся никогда.
Чому? Чому? Тому що, напевно, є для того причина. Давайте, давайте, дайте мені сказати слово. Ну дайте, друже, дай я скажу. Друже, ну дай, дай мені спіч сказати, а потім будемо коментувати.
Хватит отстраивать другую, но закрывать, закрывать двери, а мы потом остаемся один на один с ними боремся, понимаете?
Ну дай сказати, ти ж не розумієш.
Пожалуйста, не уходите.
Ребята, да- дайте микрофон ему, блядь. Микрофон дайте ему, что ты чудо, блядь.
Одно и то же рассказывают годами, десятки лет.
Подожди, возьми микрофон, юначе.
Ну дайте сказати.
Микрофон дайте ему.
Послухай, дайте сказати, давайте.